Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через це ж думаю, що по назві та по прочитці відео ви вже могли зрозуміти, що сьогодні я апну, в принципі, міфічну лігу в ранговому бою, і зараз, в принципі, я все розкажу, що до чого, чому я не буду пушити 90 тисяч. Ну, зараз давайте розберемося зі всім по порядку, давайте почнемо з рангового бою. Я зараз апаю ранговий бій через те, що за 13 днів 18 годин він пропаде, це буде найкоротший сезон рангового бою. Він пропадає через те, що має додатися новий сезон, новий ранг після майстера буде йти, ви можете зараз його бачити в себе на екрані, також я опублікував в себе в телеграм-каналі, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, там не тільки ці новини, там просто куча різних новин по Brawl Старсу, тому, коротше, обов'язково заходіть. Ну, я там опублікував цю от картинку, і там в нас є, додали новий ранг, і також майстер я зараз апаю через те, що я вже брав його два рази, два сезони, у мене тут от показує, що я один раз його тільки брав, ну, коротше, я його брав два сезони, тобто в мене є основна оця от іконка, от, тобто замість міфіка у мене тут є майстер, і зліва також є одна зірка. І це, коли в нас додадуть новий ранг, це буде показувати, вроді би, якщо не помиляюсь, то це буде завжди показувати, тому що в мене, типу, було апнуто тільки два рази майстер, і якось дуже, знаєте, буде странно виглядати, якщо в мене зліва тільки одна зірка, а справа нічого нема, тому я вирішив доапати третій раз майстера, і щоб в мене, коротше, воно все круто виглядало. Зараз, до речі, давайте отак от назад поставлю. Ну і чому я зараз, давайте перейдемо до того, чому я зараз не апаю 90 тисяч. Я їх апаю, в принципі, по чуть-чуть. Я хотів їх до кінця сезону апнути всіх на максимальний ранг і чуть добити там до 90 тисяч, але я цього робити, напевно, що, ну, я це зробити не встигну, бо, по-перше, є школа, по-друге, я хочу апнути ранговий бій, а на це може піти багато часу. Тому, коротше, я по чуть-чуть зараз апаю максимальні ранги. От, наприклад, сьогодні я апнув Кольта, Міпла та також Байрона, доапав просто в дуелі, просто імба вийшло, ну, поапати, звісно, на це потратити цілий день, але все одно, головне, що я доапав. Ну, коротше, давай тоді, в принципі, перейдемо до катки. Мені потрібно одну гру виграти, і в мене буде міфічна ліга вже. І, напевно, що я буду записувати кожен новий ранг, тобто я вже запишу відео по рангу бою, коли в мене буде легенда, і потім вже, коли я зможу апнути майстер, якщо в мене взагалі це вийде. Ну, коротше, окей, тоді полетіло, в принципі, до катки, тільки, блін, тихо, я тільки що чуть місклікнув, я пішов в ШД, тому зараз давайте вибираємо ранговий і полетіло, в принципі, до нашої гри. Так, там тільки що було 4 з 6, потім зразу підобралися інші гравці. Мені щось не подобається, мені здається, що проти нас зараз буде тіма. Я дуже надіюсь, що ми зараз не програємо, особливо такий режим, оце от ограба. Тут можна дуже швидко програти, як і виграти, так і програти, тому трошки небезпечно. Ну давайте я заблокую якогось бравлера імбового, ну по типу можна Кленсі блокати, але на такому рангі, скоріше, що його брати не будуть, тому треба блокати Кольта або Колет. Ну давайте, напевно, що заблокаю. Ну давайте я Кольта заблокаю, тільки мені треба знайти бігом. Вот, знайшов я Кольта, заблокали Кольта, і напевно, що я буду брати, ну Ріко я тут не буду брати, напевно, що я візьму Мелоді, якщо її не заблокали, так, окей. Мелоді не заблокали, тому я її візьму її, тим більше мій тімейт бере Ріку. О, ні, то в принципі непогано, але краще було б Джесі, але Джесі заблокав. Ладно, окей. В принципі, пік більш-менш непоганий, зараз дуже надіюсь, що тімейти будуться, точніше, суперники будуться не сильні, щоб ми могли виграти, бо на відео, як ви знаєте, в мене скіл трошки губиться і трошки важко мені грати. Так, до речі, Ріко нашого забрали, і він, мій тімейт, вирішив взяти База. Ну це просто капець. Як можна було подумати, що брати База? І Леона, блін, ні Леон, ні Вольт, це буде погано. З цих двох це погано, краще взяти якогось домагера. Ну, Едгар в крайньому варіанті.
Ну, а кого можна взяти? Кого можна взяти нормально, я взагалі не знаю. Хто в нього тут нормально може дамажити? Ну, я, блін, я навіть приблизно не знаю. Він взяв Леона, в принципі, навіть не встиг йому запропонувати. Коротше, в нас пік капець, може мені ліпше проігнорити і скіпнути цю катку, я от не знаю, що робити. Ну ладно, якщо злиєм, то в принципі немає скіпнути багато, злити нам, тому ладно, не страшно. Якщо я, в принципі, поверну. А так, Пенні, ну в них, в принципі, теж пік не сильний. Я тут за Мелоді, думаю, я нормально тут запушу. Головне, аби в Пенні не було гіпера. Якщо в Пенні гіпер, то буде важко. Буде важко, ну, в принципі, в Ріко і Брока теж можуть бути гіпери, тому буде трошки небезпечно. Я вже бачу, у мене тільки в База є гіпер, і в Леона взагалі, ну тут є тільки ну, коротше, гіпера в нього нема. Зараз побачимо, що з цього вийде, полетіло тоді до першої нашої гри. Так, окей, грузиться нам каточка, так, я вже бачу там Зевс Брок, скінчик просто максимально лютий, Пенні має легендарну лігу, в Ріко сонячна один слава, ну трошки небезпечний пік, ну в принципі сонячна слава це зараз легко отримати, я її зараз теж можу мати, якщо зберу кредит своєї майстерності, яка в мене там нафармила, у мене там приблизно 10 тисяч кредитів, тому, коротше, я можу це легко отримати, тому на сонячну славу ми не звертаємо уваги, приблизно він по скілу має бути такий, як я. Просто зараз граємо акуратно, я ще, до речі, бачу, у мене щось підлагує, ой-ой-ой, ой-ой, це погано. Ну ладно, ми вже, в принципі, дійшли до їхнього сейфу, тільки мене вже зараз вбивають, і мені прийшлося юзанути вже гаджет. Ай, блін, а як я його навіть не задамажив, це якийсь капець. А, нам вже знесли 20%, я вас зрозумів, і я, до речі, так і не замітив, чи в Пенні є гіпер чи ні. Ну, і як я зараз розумію, ми, напевно, зараз це все злиємо. В Брока тут зараз є ульта, ну добре, окей, він її не витратив на сейф, це вже добре. А в Пенні є гіпер, ну це капець. Це капець, я думаю, що ми тут зараз можемо злитися. Ай-яй-яй, я ще й не попав в тичку, ну коротше, нам зараз хана. Нам зараз буде хана. Ну да, мене Ріко добиває, він зараз гіпер може спокійно собі дуже сильно задамажити нам сейф. У нас вже майже половина сейфу знесена, тим часом ми їм знесли тільки 9%, і то це зробив я, якщо не помиляюсь. Ну коротше, це капець. Мої тімейти просто геніальні. Ну як можна сюди взяти База і Леона? Ну що ви будете тут робити? Я не розумію. Я просто не уявляю. А, я ще тільки ультнув, мене зразу Пенні вбили з тички. Ну коротше, ми тут програли, це вже видно. Це вже видно, що ми тут програли. Надіюсь, що ми зможемо комбекнути. Ну я дуже надіюсь, що в мене тімейти стануть якісь нормальними. Може, це пощастить мені. Вони зараз просто першу катку розігруються, я на це дуже надіюся. Так, ну це капець, в мене ще й підлагує. А, поняв. Ріко трьох бравлерів наших забрав, чи одною ультою, це просто ідеально. Ну окей, ми їх хоча б чуть задамажили, це вже непогано. Потрошки ми їх доганяємо, забрати Ріко, окей. Зараз можна навіть спробувати пропушити. Давайте я це спробую зробити. Зараз давайте юзаємо так от гаджет і. Давай, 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 давай. Ой, капець, у мене лагає. У мене так сильно лагає, не розумію. Це через те, що куча всяких тут є анімацій, всяких ударів, чи чогось подібного, чи через що, чи це в мене інтернет якийсь. Я от не розумію взагалі, що в мене робиться. Ну, у нас лишилося 20% сейфа, я не знаю, як ми це маємо зараз задефати, тут їх виграти. Я це просто нереально, мені здається. Як це зробити? Тут просто ви бачите, як в мене підлагує, в мене просто підлагує. Я не розумію, що мені тут зараз робити. Ну окей, там Баз залітає з гіпера, і через те мене ще сильніше лагає. Мене добивають, але в мене є три ульти. В принципі, шанси ще є. Але якщо ми їх зараз не зносимо їхній сейф цього зараз зальоту, то це буде повна хана, на мою думку. Ну давай зараз пробуємо. Так, ну окей, ми всі, в принципі, до них пройшли. Зараз юзаю я ще гаджет. Давай, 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 я вас прошу. Ну доламайся. Я не зміг доламати. Все, нам хана. Нам хана, вони побігли нас пушити. Вони нас зараз просто на раз-два рознесуть наш сейф, і нам зараз буде хана. Ну давайте пробуємо зараз задефати 10 секунд. 10 секунд. Вони зараз будуть пушити просто неймовірно. Так, давай, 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 давай. Окей, все, ми виграли. Ми виграли Ледве ми цю гру затащили, я просто в шоці, як ми її виграли. Ну просто на лаки мені здається, що ми її затащили. Ну окей, тімейти більш-менш все-таки непогані, хоч і бравлер якийсь, на мою думку, не підходящий, але відіграють, в принципі, непогано. Ну і я, до речі, теж не сильно так програю, враховуючи те, що я зараз граю на відео. Окей, полетіли до нашої наступної каточки. Дуже надію, що ми зараз так само її затащимо, хоча хотілося б її легше затащити, але побачив, в принципі, що вийде, то вийде. А ні, я вже бачу, що в мене лагає. Ну чому мене так сильно лагає? Я не розумію. Інтернет в мене вроді би нормальний, швидкий, швидкісний, але щось в мене підлагує. Я не розумію, ну через що, ну будь ласка, ну можна хоча б на цю каточку, щоб не лагав. Щоб ви розуміли, перед відео я якраз доапував Байрона на максимальний ранг, в мене ні крапельки не лагало. Тільки запускаю відео, починаю грати ранговий, і все, от в мене починає лагати. Зараз, до речі, мансимо. Мансимо, так, ульту, дай мені ульту, щоб я міг пропушити ваш сейф. Ай, та дай ульту. Ну капець, я навіть на ульту не зміг набити. Це капець. Ну добре, що ми хоча б біля їхнього сейфу, мої тімейти біля їхнього сейфа, це прям дуже добре, що ми дамажимо. Їх поки що ми не підпустили, це прям дуже-дуже добре. Так, ой-ой, а це вже погано, нас трошки пропушили. Ай, ну мене підлагує, як мені з лагами грати, я не розумію. А, в Ріко вже є гіпер, ідеально. Просто ідеально, я зараз, ну, ультувати, напевно, що не буду. Ай-яй, ай-яй, хороше, Ріко вбили з гіпером, він витратив свій гіпер. Так, давайте я зараз витратив одну ульту, можна вже тоді і другу, і третю, бо навіть якщо мене вб'ють, якби в мене було дві ульти, все одно вони б мені не збереглись, тому просто так хоча б їх витрачаємо. Вже, до речі, ми знесли їм половину сейфа, це прям дуже-дуже добре. І вони нам взагалі не знесли, ну 2% це взагалі не страшно. Так, ну я дуже надію, що ми зараз буде йти так і далі. І ми зараз переможемо цю катку максимально важку через те, що в мене лагає. Я ще так ніколи не потів на алмазі, це просто капець як важко. Так, ну дай мені ульту, мені тичка до ульти. Мені просто тичечка до ульти, ну ви бачите, як мене лагає. Я думаю, ви бачите, що мене лагає, що я нічого не придурююсь. Так, давайте ми ще знесемо турельку. Ну мене тут зараз б'ють. Мене тут б'ють, я їх чуть відволік. Зараз, в принципі, ми. Я поняв, нас пропушили. Нас пропушили, але, в принципі, не сильно, не страшно, окей. Можемо зараз йти далі. А, ні, в Пенні є гіпер. Давайте ми пушимо тоді їхній сейф. Нам зараз треба бігом. Ой, блін, погано. Ой, погано, то вбийте Ріку. Окей, вбили Ріку. Добре, у мене є нова ульта. Окей, це має. Що? Що? Я хотів сказати, що це має бути виграна катка, але Пенні мене з одної тички тупо знесла і все. Ай-яй-яй, погано, погано. Ну, ми на турельку відволікатися, я думаю, не будемо. Ми зараз просто так от їх зразу пропушимо. Ай, ай, ай. О, все, капець. Нам капець. Не кажіть, що ми зараз програли. Не кажіть, що ми програли, я вас прошу. Я вас прошу. Ну нам просто нам чуть-чуть не хватило. Це просто жесть. Це просто жесть. Чуть-чуть не хватило, і ми зараз можемо програти. Ні, ми не програємо. Ми не програємо. Я їх пропушив. Я їх пропушив. Ну давай. Ну давай, ну знесися, знесися, знесися. Ура! Ледве-ледве. Мені зараз дуже, дуже цікаво буде подивитися на статистику всіх бравлерів. Мені прям це дуже цікаво. А, у мене 6-12, капець. Я відігравши найгірше зі всіх моїх тімейтів. Ну ладно, в принципі, я на них не сильно бомбив, тому нормально відіграли, може навіть Леончику лайк. Хоча я б навіть базу поставив лайк, він дуже добре дефав, як я бачив. Леона я не сильно звертав уваги. Ну, все одно, тим не менш, ми міфік апнули, це прям дуже добре. Остання каточка була трошки потна, ну ладно. Ми забираємо нашу іконку міфічну, виходимо і зараз давайте подивимося, що мені випаде з легендарного стардропу. Все, що мені треба, це, напевне, що, ну, монети тут буде мало, мені тисячі монети випаде, тому краще вибити або кредити, або гіпер, або, ну, коротше, найкраще це або кредити, або гіпер, але якщо випаде посівка, або гаджет, теж буде непогано. Тому полетіло дивитися, будь ласка, тільки не скін і посівка на Сема. Мені Сема, ну, Сема дуже важко апати, у мене він був без посівки і без гаджета, але з часом мені все, в принципі, попадало, це прям дуже добре. Давайте зараз чекнемо.
Так, в мене є одна посівка, якраз є гаджети, тому саме тепер можна апати. Я за нього хоч і не вмію грати, але з посівкою мені буде набагато краще. До речі, треба чекнути, це вроді би якраз посівка, яка мене хілить, да, це якраз посівка, яку я буду юзати, тому імба. Коротше, я пішов тоді далі апати трофеї, а на цьому я буду закінчити відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.